Мої вітання всім! Дякую, що зайшли на мій канал. На кадрах вже на цих осінь потихеньку відступає, вже наближається зима. І тож я бажаю всім теплої, затишної, щасливої, мирної, головне, зими і всього тільки найкращого. Запрошую вас в нове своє відео. Бажаю, звісно, вам приємного перегляду і сподіваюся, що я вас замотивую і надихну.
Сподіваюся, що мене буде добре чути, бо в нас зараз такий вітер піднявся. Я вийшла, Артем прийшов, залишила його з Давідкою і вийшла, не повірите, я буду не я. Хочу зайти в секонд, купити щось, якісь матеріали, бо в мене нічого такого немає, і прямо дуже мені захотілося зробити скандинавського гнома. Я не знаю, побачила недавно на Pinterest і дуже захотілося мені теж зробити. Можливо, трошки буде не такий, у мене буде простіший, бо в мене немає дуже багато такого часу на це, але все одно буде. І коштує він досить дорого. Я так дивилась, то десь 10, мабуть, євро це найдешевше, ну такий, щоб розмір хоча б був там 50 сантиметрів. Тому я вирішила зробити сама. Я думаю, 2-3 вечора і я це зроблю. Ну і, звісно, буду показувати вам, як я це робила. Можливо, хтось з вас теж захоче, бо я насправді дуже давно про це мріяла. Мені дуже хотілося, щоб біля ялинки стояв такий скандинавський гном. У кого ще так, як у мене, йшла в одне місце, по дорозі зайшла, думаю, зайду в продуктовий супермаркет, бо потрібно трошки продуктів купити. І, звісно, до секонду я таки не дійшла, бо в мене повна торба, повний рюкзак і ще і в руках несу. Тому зараз добре, що це все поряд у нас. Зараз залишаю вдома, подивлюсь, як там мої діти. І знову побіжу в секонд, бо сьогодні хочу розпочати робити того гнома. Бо ну дуже мені захотілося. Якщо мені чогось захотілося, то це все.
Коли планувала своє відео, що я буду знімати, як буду показувати, то думала, що це буде такий майстер-клас, як зробити скандинавського гнома, але вже по факту вийшло в мене по-іншому. Це вже не буде як майстер-клас, це більше буде як ідея. Ну а якщо вам вже сподобається це, то я думаю, що на YouTube дуже багато варіантів і, власне, самих майстер-класів, де вже вам будуть показувати розміри і, ну, як все правильно вже зробити, тому що, як виявилось, <laughs> в мене це не дуже вдалося, так як я взагалі, я творча особа, але я не люблю це вимірювати, для мене це нудно і довго. Тому я вже вам, ну, а так як матеріал вже був, я вже відзняла, то, звісно, я хотіла це опублікувати.
Тут я вам просто покажу, замотивую вас, надихну, сподіваюся, на створення такої краси, такого гнома, ну або чогось схожого. Тобто це буде більше як ідея, а не як майстер-клас. Навіть не всі моменти я вже знімала там в кінці, вже як я робила там шапку, рукавички, я вже навіть це не знімала, тому що зрозуміла, що я не роблю все так правильно, наскільки це має бути. У мене більше все йде так, <laughs> знаєте, від, не знаю, від серця якось, від душі, а не так, щоб там щось вираховувати. Ну, власне, це не моє, вираховувати то точно не моє. Все робиться на око. Тут я вам вже показую, як я роблю туловище саме для гнома. Я нічого, ще раз повторюю, не виміряла, просто так приблизно те, що я побачила, як роблять це, я вже приблизно собі розуміла, яка мені потрібна висота його, приблизна ширина того гнома, і так вже від цього я відштовхувалась. Як я і сказала, в мене це зайняло 2 вечора. Спочатку я вирішила клеїти все пістолетом, таким гарячим клеєм, а потім в мене вже не вистачило клея вже от на другий вечір, і вже <laughs> пішли в ход нитки, хоча насправді я взагалі не люблю шити, це не моє, це взагалі не про мене. Ну, але вже хотілося доробити, тому вже використовувала нитки, голку і нитки. Поки ви ще бачите заготовку для тулуба, то вже скажу, що я з ним потім робила. Я його потім наповнила таким, як це, холофайбер, напевно, називається. У мене подушечка така була маленька з Давіда ліжечка, одна зайва. І я от її розрізала, наповнила тим холофайбером сюди, де от внизу зараз Діма мені вирізав, я навіть сама не вирізала, бо, повторюю, то не моє. Діма мені вирізав таке з картона, ну, якби низ, це буде низ там гнома, і там для ніжок такі отвори. Тут вже в хід пішов Дімин светр, він там трошки був з дірочкою, він мені вже дозволив його взяти, бо от тієї кофтинки, яку тільки що я показувала, я її купила в секонд-хенді, мені її було замало, я трошки перевела тканини, тому вже йшло <laughs> в хід те, що було вже вдома. Я не знаю, чого я про нього раніше не згадала, я, в принципі, могла повністю зробити гнома із цього светра, ну, але вже так. Це вже я ручки роблю, теж, бачите, нічого не виміряла, без шаблонів, просто приклала до туловища, подивилась, яка мені потрібна довжина, там ширина, і вже так на око зробила. Рукавички, ну, власне, ручки так само, як і все інше, без шаблону, просто на тканині намалювала, вирізала таких 4 штуки, між собою склеїла і теж наповнювала їх холофайбером.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write it, baby. When you need someone to cover you know whether I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer.
Для ніжок я використала два рулона фольги, прямо залишила фольгу на тому рулоні. Хоча насправді потрібно було просто взяти два цих туба і наповнити чимсь важким, тобто їх зробити важчими, або алібастер туди залити, або якусь, може, шпаклівку, або дрібні камінці, ну тобто що є. Але я цього не хотіла робити, тому вирішила так залишити, хоча це була моя помилка, він тепер в мене не стоїть, він має бути тільки об щось, якби, <laughs> йому має бути опора. Але нічого, ну, якби він стоїть, але він може впасти. Я думаю, що я щось придумаю, можливо, на двосторонній скотч навіть йому ніжки приклею вже до полу, коли він буде біля ялинки стояти, і нічого вистоїть. Я думаю, що вистоїть і не один рік. Ніжки я роблю, власне, так само, як і ручки, все без шаблонів, приміряла до рулона, скільки мені треба довжина, і потрібно трошки взяти більше, аби ті штанці були на ньому, ну, скажімо, не малуваті, а з такими, от як ви зараз побачите на відео, щоб воно було так. Ви знаєте, хоч я все робила без шаблонів, без різних там вимірювань, але душі, скільки в нього вкладено моєї любові, знаєте, бажання його зробити, мені здається, що він не є там гіршим, можливо, щось так, не все рівно, не все там ідеально, але не все правильно, але наскільки в ньому багато <laughs> мого бажання, то, я думаю, все це перекривається і насправді не є таким головним. Самі ніжки, от я купила в секонді вже готові такі <laughs> дитячі пінеточки, і вже на них просто тканиною замотувала і приклеювала гарячим клеєм.
Шапку я теж просто поклала дитячу шапку, прямо <laughs> відрізала, ну якби обвела по контуру, відрізала, зробила її трошки вущу і таку більш, ну, довшу, і, власне, вже ось готовий результат. Мені дуже подобається. Бороду, до речі, я зробила просто з ниток. Носик теж так тканину зшила і наповнила холофайбером, додала таких на шапочку аксесуарів і все. Неймовірний результат. Дуже я задоволена роботою своєю. Ну, та, знаєте, атмосферно досить вийшло. Зараз така порція мотивації на прибирання на кухні. Вирішила зайнятися трошки. У мене витяжка вже досить брудна. Я її ще, до речі, ні разу не мила, скільки ми живемо тут. Якось <laughs> мені все здавалося, що вона чиста. Але якщо ти придивляєшся, то вже потім, звісно, помітні всі ці плямки і бруд, і все. Ну, а там вже вхід, далі пішло і духова шафа, і все, і кафель. І, знаєте, так, наче мотивую вас, надихаю вас, ну, хочу, <laughs> сподіваюся, що це так. Тим самим я дуже мотивую себе. Часом мені здається, що я нічого не встигаю. Іноді навіть це так давить на голову мені, я не знаю. <laughs> Мені здається, що все в мене довкола брудно, мені все не так. Десь хтось з моїх хлопців не там щось поставив, не там поклав, не так поїв. Я не знаю, я думаю, що мене багато хто з жінок зрозуміє. Але потім я себе так, знаєте, зупиняю, і я їм весь час це кажу, головне, що ви в мене є, а все інше то вже таке, вже прибереться, попереться, помиється і так далі.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo.
Ще донедавна я навіть, знаєте, не могла вийти з дому, щоб в мене там десь щось лежало не так. Я весь час старалась навести спочатку порядок, а вже потім виходити будь-що, ну, будь-куди. Але вже зараз теж по-іншому до цього відношусь, більше хочу проводити часом з родиною, частіше проводити цей час і можу навіть відставити всю свою таку рутинну роботу на другий план, і мене це ніяк вже не бентежить.
Бувають навіть такі дні, що я можу залишити після вечері кухню в такому стані, як вона була, скажімо, після приготування їжі. Ну, таке буває. Насправді це рідко, але таке буває. І я потім собі зранку встаю з новими силами, вже прибираю, і якби мені навіть, знаєте, так комфортніше, я себе почуваю краще, головне, там я добре висплюсь і потім приступаю до роботи, і ця робота тоді вже є більш ефективною, аніж ти вже там з останніх сил щось робиш. Тому я бажаю, власне, всім, знаєте, відноситись до цього трошки простіше, ставитись до цього легше, щоб не було це якимсь таким пунктиком, можна сказати. Хоча, ну, я сама така людина, що насправді є в мене таке, що вже повторювала, що є такі <laughs> пунктики, але з часом розумію і дорослішою, мабуть, і тим паче, що коли ти розумієш, як життя швидко біжить, як все швидко змінюється, як дітки швидко ростуть, то, ну, можна відставити це все на другий такий план і не робити для себе якусь таку, знаєте, катастрофу в тому, що щось десь не прибрано. Ну і, власне, це відео, яке ви зараз дивитесь, тут так само було. Я з вечора все залишила, загрузила посудомийну машину, а те, що не влізло в мене і після сніданку, і це вже насправді був у мене обід вже, коли я прибираю, воно все собі так стояло, але з'явилась така <laughs> енергія, натхнення, знаєте, якийсь, можливо, ну, потрібно було вже обід готувати, тому вирішила вже і сподіваюся, що вас тим самим замотивую. Можливо, вам теж, так як і мені іноді не вистачає фізичних сил або часу, то зараз давайте разом це робити, приступайте разом зі мною і разом буде веселіше. Коли я зроблю якусь таку роботу, на яку в мене, ну, постійно я відкладаю це, от, наприклад, як помити витяжку або духову шафу, я себе взагалі відчуваю просто неймовірно, казково. <laughs> Я тоді так себе так, знаєте, хвалю, що я така молодець. Це не просто приготувати там, поїсти або звичайне якесь прибирання в квартирі, а от саме от таке це для мене, ну, бо я цього дуже не люблю, тому відкладаю весь час, тому відчуваю себе просто супер.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like A pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope that's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls.
Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me.
У мене на кухні дуже мало місця для зберігання, і от овочі мені взагалі не було де зберігати. Вони в нас лежали на балконі, але так як вже холодно і вже потрібно десь щось придумувати, то я собі придумала таку бюджетний варіант кошиків, якби місце для зберігання, для організації. Тут в квартирі були такі лоточки, горшочки, мабуть, це для квітів. Вони були зеленого кольору, мені їх Діма пофарбував в білі. Цей такий меблевий щит також тут був, прицепив його на стіну, повісив, ну, прикріпив туди ці горщики і, власне, тепер мені дуже зручно і, якби, як на мене, це естетично виглядає. На такій кухні, як ця, тут воно доволі непогано так виглядає і зручно, саме головне, що зручно. Зробила таку кафезон, кавову зону імпровізовану, хочу її ще доробити, <clears throat> аби мені було, ну, ще більше подобалось, скажімо так, то от такий результат вийшов. На цьому вже буду завершувати своє відео. Я вам дуже дякую, що ви були разом зі мною. Я сподіваюся, що я вас також замотивувала, як і себе, на якесь прибирання або розхламлення, або, можливо, організацію. Всім до зустрічі в наступних відео. Бажаю всім миру, добра, злагоди, найголовніше міцного здоров'я, і тоді все буде добре. Ну і якщо вам мій канал цікавий, цікавий такий контент, то не забудьте підписатись, поставте лайк, залиште коментар, це дуже потрібно і приємно. Все, всім па-па!